Доброго дня, шановні підписники мого YouTube каналу. Біда не ходить одна. Е, Случилася в мене поломочка. Поломочки в мене лопнув чулок. Як лопнув, там взагалі кусок відвалився. Вон. Ось. Руки помив, кофе випив, та думаю заснять відео. Ось така біда в мене случилася. І за чого все? Ну, коротше, не я збирав, збирав брат. Е, Получається, він мені дзвонив, говорив, е, що одна полуось е, щось якась не така. Е, трошки почіпничок виступає. Ну, я взяв, сняв полуось, витягнув. Зажав токарку вже, звісно, вже зробив. Це діло все не знімав. Е, Діло в чому, що, що вийшло. Ось тут, де я штангелем заміряю, якщо сфокусується хорошо. Блистить не видко. Ось, шістдесят два. шістдесят два должно бути. Там було шістдесят вісім. шістдесят сім і п'ять десь тако плюс-мінус. Получається, що звідси почіпник, звідси ось, звідси ось почіпник виглядав. Полуось сама звідти підтягувала. І виглядав почіпник. І він, виходить, вперся, там, може, в міліметражі е, саму бортову. Він її затягнув. Ми трошки покаталися. Ну, це десь, я знаю скільки. З місяць добре він відкатався. І така біда случилася. Почало сон сочитися, підтягував, коротше, воно там ні черта не помогло. Ну, спочатку грішив, що проблема в цьому агрегаті. Ось за цим коником. Ну, проблема оказалась зовсім банальна.
Так, ну, в принципі, в мене чулочок ще один є. В ньому проблема була ось тут. Ось тут. Варив простим електродом, не по чугуну, нічого. Ну, в принципі, там просто трещинка така маленька була, я наплавив. Може правильно, може ні. У мене зараз нема времени. Зараз збираю по-бистрому, мені ще е, десь вальнуть під п'ятдесят тюків треба вдома. Це якби на каструлю, то я вже б давно зробив би його. <laughs> Я в шутку. Не встигаю теж. Так, дякую. Так, відторцювали ми вже цю половиночку. Є раковина ондо. Фокусируйся. Ну, я думаю, що воно перекриє прокладочкою. Вже краще, ніж було. Болгаркою робити це було важко. Так, в принципі, ми вже склалися, не заснімав, як складав. То дуже длинне відео буде. Ось. Чулок цей варений. Так, були загвоздки. Вже пів дванадцятої години ночі на дворі, але все-таки склав його. Угляв як собака, звісно. Ну так, під, підіб'ємо підсумки. Десь я почав робити його. Так, почав я робити його десь <clears throat> о восьмій годині вечора. Зараз пів на дванадцятої. Що це виходить? Це башка вже не варить. Коротше, чотири години в мене зайняла ця робота з процесами такими, що десь нестиковочки. Вибачайте, вже при лампочці працюю. Дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До побачення.